Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро, і давайте подивимося, на що вам варто звернути зараз свою увагу. На що вам варто звернути свою увагу? На ті думки, які зараз є всередині вас. Дивіться, це можуть бути якісь рішення, можуть бути якась просто інформація, яка просто, ну, от пробивається, прям як оцей <laughs> промінь світлого сонця. Ви щось собі надумали або щось собі обдумуєте, можливо, навіть не досить позитивне. У нас на карту дня п'ятірка кубків там виходила. Дивіться, можливо, ви в себе в голові переварюєте якісь минулі події або якісь втрати, те, що для вас було досить болючим, і те, що вам викликає досить негативні емоції. Що вам з цим треба робити? Чому? Чому? Вам говорять про те, що не треба отак сидіти, прожовувати, обжовувати, обдумувати. І, можливо, оте рішення, яке вже у вас дозріло стосовно того, що ви втратили, можливо, ви не хочете більше страждати, або ж розумієте, що час уже щось змінювати для себе. І от вам якраз підтверджують ці ваші думки і говорять про те, що ем, обдумувати і переварювати вже, мабуть, досить. Досить сидіти, плакати, страждати, побиватися за тим, що ви втратили. Вам говорять про те, що подумати варто про майбутнє і варто вже почати якісь перші кроки у те своє майбутнє. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.